Ну, что могу тебе сказать? Мне кажется, ты вполне быстрее справляешься. 3,5 года.
Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна база Полуботки. І сьогодні ми з вами поговоримо про користь кротів. Звичайних чорних кротів. Аристарх сьогодні приніс ось такого малюка, маленького нашого чорного місцевого кротика. Ось мій синочок Аристарх приїхав вже з Карпат і відразу мамі приніс корисну тварину, яку ми випустимо поближче до мого городу, тому що я їх дуже обожнюю. Багато хто знищує кротів. Друзі, не знищуйте цих таких прекрасних малюків, тому що вони приносять нашому городу тільки користь. Вони поїдають, не чіпай його, вони поїдають не корні, вони поїдають різних личинок, особливо хруща, на якого всі жаліються. А чому жаліються? Тому що знищили такого прекрасного кротика, а потім на город приходить хрущ і з'їдає ваші корнеплоди. А також, якщо ви знищите оцього ось чорного крота, занюхав вже, бачите, личинок зараз і з'їсть. <laughs> Но він ще дуже нервує. Якщо зникне отакий наш місцевий чорний кріт, на зміну йому прийде рижий кріт. Такий він, як називається? Сліпак. Рудий кріт, який просто потім буде ваші корнеплоди складати у свої закрома, і ви свої картоплі зовсім не знайдете, якщо ви отакого чорного знищите. Зараз цей чорний, він захищає свої угіддя, він захищає свої кордони, як ми, українці, і не дає рудим кротам південним дуже сильно популяризувати себе. А якщо зникне чорний кріт, наш місцевий, то рудий кріт прийде і просто познищує наші врожаї. Тому що він дуже сильно плодиться, як медведка, і дуже сильно завдає шкоди врожаям.
на півдні України. А завдяки тому, що в нашій місцевості на півночі є отакі манюні, отакі прекрасні чорні кроти, вони поїдають цих личинок, і потім, дивіться, в цьому році в мене все прекрасно на городі. Кроти пройшлися, взрихлили повністю весь ґрунт, і в нас немає цих лічинок, не під'їдає жоден різні лічинки, мені не знищує урожай. Тому я їх поважаю, люблю, і зараз ми з вами підемо, відпустимо цього малюка. Сина назвав його Кріт Василь, <laughs> але це малюк, це маленький кріт, бо дорослий кріт буде розміром, як оця ось коробочка, тобто як моя долонька. От. А це малюк цього року. Пішли разом його відпустимо і покажемо, як він закопується в землю. Прийшли ми на город. Ось наш кріт Василь. Бачите, грядки поруч. Ось моя цибулька і все. Подивіться, як він себе почуває тут. Тікай, бо він щось уже і звик, що йому нікуди криться. Ти вже на городі, малий. <laughs> Скажи, я вже забув, що це таке. Так, все, рий давай. Рий, маленький, давай. Давай. Нашому кротику сподобалося тут. Він починає наривати свої нірки. Мені здається, він дезорієнтований трохи. Бо він молодий, не мав його такого опиту, як у великих кротів. Йому жарко на поверхні. Ну все, зарився вже. Да, пішов далі копати нарешті. Бачите, як вони роблять оці свої холми на городі. Бачите, він пішов, пішов, пішов рити далі. Прям земля ходором ходить. І не переймайтесь, що вони там десь між полуницею пройшли, між цибулькою. Нічого страшного, вони вам почистили город від шкідників.
Бо це корисні тварини. Холми розрівняли, і хай все росте далі, пополивали, все поприймалося назад, навіть якщо трошки порушили корінець. Все, наш хлопець закопався, ми можемо сміливо йти додому, <laughs> слава Богу. А він буде жити на моїх грядках, як бачите, поруч з моїми грядками, і охороняти мій город, як і роблять його сородичі. Кому із-за спеки хочеться в холодок, айда в Карпати разом з моїми дітками. А у нас на Чернігівщині є дуже мальовниче Лебедине озеро, на якому дійсно проживає сім'я лебедів. І ми туди відправилися зустріти літнє сонцестояння. Літо – це пора, коли бджоли масово заготовляють мед. Я побула у лісі, там, де дуже, ну дуже-придуже багато вуликів з бджолами, пасток для бджіл, а також різноманіття самих будиночків для бджіл. Подивіться, це, наприклад, пластикові будиночки. А ось спеціальна пересувна платформа, яка збирається і розбирається. Для кочової пасіки це дуже оригінальна річ.
Ми приїхали до Віталія Івановича, щоб придбати для себе плідних маток. А заразом побули на цікавій екскурсії, яка складалася з багатьох пасік.
Шедевр. Шедевр. Не хозяин сидит, это классно неплохо. Не, ну есть пчелы будут сильные сильные, а есть слабенькие.
Знімаю вас в роботі. У кого є бджоли, той знає, що це канді. Хто не переглядав відео з способом, як я готую канді, перегляньте. Це для того, щоб молодій маточці було що перекусить в процесі переїзду.
Лепить, что-то ты налепила, да?
Да, я трохи сьогодні екстремал, працюю без захисної маски, <laughs> не на своїй пасіці.
Знаешь, одна угощала всех и душат.
Не подобається вона їм щось.
Угу.
То льотна чужая.
А, две матки бьются, бачишь?
А, от що.
Так.
Б'ються вдвох.
Так, ты, подружка, гуляй тут.
А от гуляй тут. А мічена поїде до мене. <laughs> Додому, у свою хату. От як, бачите, вияснили, що тут їх дві.
Эй, куда выскакиваешь? Все. Все.
Все, буде з крапочкою.
Прекрасна пересувна пасіка Віталія Івановича. Тихо, спокійно. Дай Бог, і в усій країні настане мир та спокій.
Осиротіли дівчата вибрали собі маму, і ви подивіться, що робиться. Вони вже 2 дні без мами, це молодий відводок. <laughs> І вони всі її хочуть годувати. Бо я поклала тут ось дві їх, і на неї відразу всі напали годувати. Ну, цю також вони хочуть годувати. Аби якусь, щоб була мама. Так, дівчатка, дівчатка. Бачите, навіть на мене не звертають уваги. Скажу, тут у нас мама, тут у нас мама. <laughs> Мої малесенькі.
У нас велике господарство. І нарешті приїхали корма для найбільших. Це коників та коровок.
Ідеально. Красотень. Чітко. Все вигрузили. Боже, яка краса. Мука приїхала нам. Подивіться. Красотень.
Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. Кому подобаються наші відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал для того, щоб бути завжди в курсі наших нових відео. Дякуємо всім за перегляди. До нових відео. Бережіть себе та своїх найрідніших.